Наше сьогодення сповнене неймовірних випробувань, потребує як фізичної загартованості, так і ментальної стійкості. При тривалому почутті тривоги, стресу життя втрачає барви або стає низкою нервових зривів. Це може призвести до втрати віри в себе та емоційної нестабільності. Турбуватися про свій психологічний добробут – це нормально, це ок. Наразі кожен по-своєму переживає хвилювання та тривоги, що виникають всередині нас. Ми ніколи не задумувалися, яким щасливим та безтурботним було наше життя до війни. Активна, креативна, сучасна команда гімназійного менеджменту презентує поради ментальної підтримки.
Сьогодні ми хочемо поділитися рецептом самодопомоги та ментальної підтримки.
Привіт, ти як?
Та не дуже, день важкий.
Буває. Я готова тебе вислухати чи просто побути поряд.
Дякую, справді іноді хочеться з кимось поговорити або просто помовчати.
Різні емоції, різні настрої. Це нормально. Адже не завжди виходить усміхатись. Але добре, коли є хтось, хто може просто тебе підтримати.
Тебе все добре?
Та ні, все дістало, що в школі, що вдома. Просто хочу зникнути.
Хочу тобі дам дієву пораду. Нам психолог розповідав. Дихальна вправа. Вона називається квітка та свічка. Уяви, що твій один великий палець це запашна квітка, а другий це свічка. Вдихни запашну квітку, а потім задми свічку. Це треба зробити 5-6 разів. Вона заспокоює серцебиття, дихання та дає далі працювати. Спробуй.
Дійсно, реально допомагає. Дякую за пораду, буду виконувати її.
Ти людина, а не робот. І це ок.
Дівчата, не знаю, що останнім часом зі мною відбувається. Настрій, немов гойдалка, то вгору, то вниз. Що робити, коли я не почуваюся ок?
Якщо зле, напиши комусь, поспілкуйся або веди щоденник. Мені реально допомагає.
Вийди на вулицю, зміни обстановку, вдягни навушники і включи улюблену музику. Намалюй свій настрій, не треба бути художником. Інтуїтивні лінії та фарби допоможуть відволіктись від проблем.
Напиши список речей, що робить тебе щасливою.
Якщо важко, звернися до шкільного психолога або на лінію «Дитяча довіра».
Використай техніку стабілізації за всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?».
Шукай підтримку і те, що допоможе стати тобі щасливою.
Ми всі часом не ок, але разом легше.
Навіть якщо нікого немає поруч, ти в себе є.
Я ок, навіть коли плачу.
Я ок, навіть коли втомився.
Я ок, бо я живий і вчуся розуміти себе.
Я ок — це знати, що з тобою все гаразд, навіть тоді, коли важко, і знати, що ти не один.
Всі ми різні, і це ок.
Всі ми різні, і це ок! Прямо зараз хтось веселиться, а хтось переживає тривогу. Переживати свої емоції — це ок. Ми ок, а ти?